Відеоогляд дитячого одягу LupiLu. Сорочечки шкільні або просто нарядні на ріст сто п'ятдесят два, біленькі з коротким рукавчиком, по дві штучки в упаковці. сто п'ятдесят два ріст також. Тут також сто п'ятдесят два. Футболочка запакована. Всі позиції запаковані. Комбінезончик дитячий на вік шість-дев'ять років. Сукня. Гарна тканинка. Вік дванадцять-чотирнадцять. Ще попадаються сорочечки. сто шістнадцять ріст. Ось такі бодіки запаковані. вісімдесят шість дев'яносто два. Ось розпакували одненький. сімдесят чотири вісімдесят. шість дванадцять місяців. Набір лосинок, два кольори, на вік десять дванадцять років. Бодічок сіренький. сімдесят чотири вісімдесят. Ось так виглядає розпакований. два-шість місяців. Також бодічок. Дитяча сукня з якорками. Ось так виглядає. чотири-шість років. Піжамка за... Ні, футболочка запакована Майнкрафт. Ось так виглядає. Така ж дев'яносто вісім сто чотири ріст. До неї шортики сто двадцять два сто двадцять вісім вік в такому ж дизайні. Шортики також дев'яносто вісім сто чотири. Бодічок. Ще бодіки в полоску. Штанці шкільні на дев'ять-десять років. Ось так вони виглядають. Пряменькі донизу. На поясі резиночка. Також штанці на різний вік шість-сім років, десять одинадцять, одинадцять дванадцять, десять одинадцять також. Спідничка сіренька шість сім. Ось так виглядає.
Актуально зараз для школи. Штанці також п'ять-шість років. Спідничка сіренька така ж чотири п'ять, п'ять шість, вісім дев'ять. Штани чорні шкільні запаковані дев'ять-десять років. Бодічок сіренький шість-дванадцять місяців. шість-дванадцять в полосочку. Футболочка вісім-десять років. Дві сорочечки також з коротким рукавчиком сто сорок шість вік, сто двадцять два, також дві в упаковці. Спідничка сіренька вісім дев'ять. Піжамка запакована. Гаррі Поттер така ж є розпакована, зараз покажемо. десять-дванадцять років. Футболочка Том і Джері вісімдесят шість дев'яносто два рік. Сукня два-чотири роки. Футболочка, ось на малюночку видно, сто десять сто шістнадцять, два бодічка, поло, поло блакитного кольору сто десять сто шістнадцять, комбінезончики коротенькі сто двадцять два сто двадцять вісім і також сто двадцять два сто двадцять вісім, бодічок з китом два-шість місяців, шортики сто десять сто шістнадцять, штанці і спідничка шкільні, дві сорочечки на ріст сто десять, футболочка Том і Джері вісімдесят шість дев'яносто два, набір шкарпеток, набір колготок вісім-десять років, три штучки чорненьких, боді нуль два місяці, також бодіки, бодік сіренький, комбінезончик, набір лосинок десять дванадцять, спіднички, три спіднички і штанці. Це розпакуємо.
Червона сукня дуже гарна. шість-вісім років. Одні шкарпетки біленькі. Багато лосинок, таких велюрових, дуже гарного кольору. дванадцять-двадцять чотири місяці. Такі ж на різний вік. Футболочка. Також футболка Міньйон вісімдесят шість дев'яносто два. Сукня малючок нуль два місяці. Розпакуємо. Набір носочків чорних тридцять один тридцять чотири розмір. Дві футболочки вісім-десять років. Піжамка вісім-десять. Футболочка також малючок. Дві сорочки, лосинки. Ось такі ще шортики попадають. Шкільні. Штанці. Дві футболочки. Комбінезончики дитячі. Футболочки для дівчинки на різний вік. А можливо, ми розпакуємо. Можливо, це комбінезончик. Так, це комбінезончик шортиками донизу на бретелях. чотири-шість рочки. чотири-шість, два чотири і чотири шість. Шортики чотири-шість років. Піжамка Дісней дев'яносто вісім сто чотири. Лосинки два-чотири рочки. Дві сорочечки в наборі. Футболочка Майнкрафт. Це також дві футболочки дев'яносто вісім сто чотири. Бодічок дванадцять двадцять чотири. Шортики шкільні. Також більші шортики. Сорочки п'ять шість, сім вісім. Боді сто тридцять чотири, дві сорочки також.
Бодічок нуль два місяці, футболка дев'яносто вісім дев'яносто вісім ріст, дві сорочечки на різний вік, бодік нуль два місяці, футболочка сто десять сто шістнадцять, шортики шкільні, піжамка Гаррі Поттер одненька розпакована, такий регланчик на флісі, футболка також Гаррі Поттер, комбінезончики ось такі запаковані, вік чотири-шість років, також піжамка сто сорок шість сто п'ятдесят два, футболка на дівчинку, попадається трошки білизни дитячої, штанці шкільні, розмір одинадцять дванадцять, дуже класний плавальний костюмчик на замочку, сто двадцять два сто двадцять вісім, шортики літні, сорочки на різний вік, лосинки, футболочки, ось такі шортики на сто шістнадцять, бодічок, шортики, лосинки велюрові, піжамка і шортики, багато шкільних штанців і шортів на різний вік, шортики і спіднички шкільні, спідничка, шортики і штанці, футболочка Пепер, сукня червона два чотири, футболочки на різний вік сто двадцять два сто двадцять вісім, сорочки сто тридцять чотири з коротким рукавчиком, штанці шкільні десять одинадцять років, такий сукня чи регланчик, тепленький, дванадцять двадцять чотири, бодік нуль два місяці, шорти дев'яносто вісім сто чотири і сукня.